Вітаю 11 класи, і сьогодні ми з вами розглянемо відродження пам'яті про Голодомор та українську діаспору і її внесок у відродження України. Тому що основний всплеск діяльності діаспори в цих напрямках припадає саме на добу застою. У СРСР інформація про Голодомор 1932-33 років була засекречена та заборонена. Навіть в період десталінізації партійно-державне керівництво не визнавало існування терору голодом у колективізованому селі. Історик Володимир В'ятрович називає 10 засобів, використованих владою для приховання правди про трагедію 32-33 року. Обмеження пересування людей, а отже і обмеження інформації. Ми пам'ятаємо, що на селі паспортів взагалі не було, а виїжджати без паспорту в інше село чи місто було заборонено. Існувала жорстка цензура від газет до приватних листів, все було під керівництвом НКВС та КГБ. Дезінформація про ситуацію в Україні в голодні роки. Далі, це замовлення матеріалів у закордонних ЗМІ. Тут типовим і прекрасним прикладом, який ілюструє це явище, є історія Дюранті, який восхваляв індустріалізацію в Радянському Союзі на замовлення Сталіна і не згадував про Голодомор. Дискредитація тих свідків, хто розповідав про Голодомор за кордоном. Тут треба навіть сказати, що інколи не просто дискредитація, а й фізичне знищення. Можна згадати про Гарета Джонса, який першим англійський журналіст розповів в Англії про жахіття українського голоду. Далі це організація турне впливових іноземців до процвітаючої України по чітко спланованим маршрутам, чітко спланованим поселенням, і відхилятися від якої не можна було. Кримінальне покарання громадян СРСР за згадки про голод, і тому багато очевидців до розпаду Радянського Союзу не згадували про Голодомор і не розповідали. Приховування, нищення та фальсифікація первинних джерел, актів громадянського стану, даних перепису, архівних записів. Теж до сьогоднішнього дня ми навіть до кінця не знаємо цифри Голодомору. Обмеження доступу до даних, тому що в основному всі документи були під грифом «секретно», і залучення на свій бік впливових західних діячів. Всупереч цензурі в Україні згадки про голод починають з'являтися на сторінках художніх, публіцистичних, мемуарних творів в 1960-х роках. Серед авторів, що наважилися згадувати про заборонене, Стаднюк, Стельмах, Євген Сверстюк.
Руденко, Чорновіл, Осадчий та Григоренко. Значний внесок у відновлення пам'яті про Голодомор в Україні в 1932-33 роках була діяльність української діаспори. Українці, очевидці трагічних подій, узагальнили відомі їм факти в документальних книгах «Чорні справи Кремля», «Біла книга», яка вийшла в Торонто в 1955 році, «Голод 1933 року в Україні. Свідчення про винищення Москвою українського селянства», вийшло друком в Нью-Йорку в 1963 році. Вперше голод в Україні назвав геноцидом американський правник Рафаель Лемкін в 1953 році. У 1960-70-х роках представники української діаспори використовували річниці голоду не лише для увічнення пам'яті, а й як інструмент поширення серед громадськості інформації про сталінські злочини. Проводили жалобні церемонії в українських церквах, уроки пам'яті та вшанування жертв у школах, де навчалися діти вихідців з України, спорудили собор святого Андрія Первозваного на цвинтарі святого Андрія в місті Саут-Баунд-Брук в США. Діяльність української діаспори з поширення інформації про Голодомор набула більшого розмаху під час підготовки та відзначення 50-ї річниці трагедії. Встановлювали меморіали поблизу місць компактного проживання українців. Більшість знаків встановлено в Австралії, Канаді та США. У Європі пам'ятку на вшанування жертв Голодомору встановили в Лондоні українська громада Великої Британії. Здійснювали наукові дослідження і поширювали їх серед громадськості та сприяли створенню комісії Конгресу США з розслідування голоду 1932-33 року в Україні. Значну роль в подоланні стереотипів належала вченим Роберту Конквесту та Джеймсу Мейсу. Роберт Конквест – британський та американський вчений історик, політолог, письменник, поет, літературознавець та мистецтвознавець. Автор книги «Жнива скорботи» 1986 року, ґрунтовної наукової праці про Голодомор. За результатами свого дослідження автор дійшов висновку, що населення радянської України стало жертвою страхітливого експерименту – терору голодом. Джеймс Ернест Мейс – історик України, політолог, громадський діяч, у 1984 році директор проекту «Усна історія українського голодомору». В 1986 по 1990 роки науковий керівник комісії з дослідження голоду 1932-33 років в Україні при Конгресі і уряді США.
Автор рапорту Конгресові США Комісії з дослідження голоду в Україні 1988 року та упорядник збірника усних свідчень Комісії з досліджень Голодомору в Україні 1993 року. З 1993 року Мейс живе в Україні. Джеймс Мейс свідчить, що після публікації в 1983 році його дисертації про голод 1932-33 років в Україні проросійські радянологи звинуватили його в тому, що він захищає фашистів і колабораціоністів, що голод був викликаний об'єктивними причинами, а репресії – масовою істерією, а не спрямованою політикою. Нічого не нагадує? Думаю, да. По всіх штатах, де проживала велика кількість українців і організацію американців в обороні людських прав в Україні, організували акцію «Коріння трави» до конгресменів, голів комісій та підкомісій Конгресу, голови Палати представників О'Нілла і президента США Рейгана почали надходити десятки тисяч індивідуальних і колективних петицій. Комісія Конгресу США, спираючись на дані свідків Голодомору, назвала голод 1932-33 років в Україні геноцидом. Це визначення підтвердила і Міжнародна комісія з розслідування голоду 1932-33 років в Україні, яку ініціював Світовий конгрес вільних українців. Комісія вважає виправданою свою думку про те, що геноцид проти українського народу мав місце і суперечив діючим у той час нормам міжнародного права. Написано в листопаді 1989 року. Чекісти, в свою чергу, відслідковували не лише активні політичні дії українців діаспори, але й організовані ними наукові форуми. У повідомленні від 19 травня 1983 року йдеться про підготовку наукового симпозіуму з участю Канадського інституту українознавчих студій Університету Альберти та чотирьох університетів провінції Квебек. Через місяць першого секретаря ЦК КПУ Щербицького інформували про ще одну небезпечну ініціативу українських науковців. Директор Українського наукового інституту при Гарвардському університеті Пріцак запропонував створити постійний центр типу Сіоністського інституту Яд Вашем. В ньому пропонується зосередити публікації про голод, списки його жертв, свідчення очевидців, фотоматеріали. Для збирання та оброблення таких матеріалів, видання наукових праць, пропагандистських брошур, організації конференцій і розроблення навчальних програм для шкіл та вищих навчальних закладів передбачається запровадити у вказаному інституті спеціальний курс, так званий Український Голокост. У верхньому лівому кутку документа резолюція написане Щербицьким з вимогою розпочати конкретний план протидії. Резолюція внизу повідомляє, що такий план опрацьовано і затверджено головою КГБ УРСР Мухою. Практично в кожному листі спецслужба запевняла керівництво партії, що комітет здійснює активну протидію заходам діаспори, зокрема в засобах масової інформації, просунуті матеріали, які викривають вигадки про штучний голодомор. Інформаційне протистояння між КГБ і діаспорою не завершилось в 1983 році. Наступного року з'явився перший документальний фільм про Голодомор «Жнива розпачу», автори Юрій Луговий та Святослав Новицький. Показ стрічки знову примусив чекістів переконувати партію, здійснюється активна протидія і викриття вказаної антирадянської акції. Попри появу в західних ЗМІ публікацій, які просували необхідні комуністам спростування, дедалі очевиднішим ставав програш Радянського Союзу в цій інформаційній війні. В 1984 році лобістська кампанія української діаспори в Америці увінчалась успіхом. Конгрес США створив спеціальну комісію з дослідження фактів голоду в Україні, виконавчим директором якої призначено Джеймса Мейса. Наступного 1986 року з друку виходить книга всесвітньо відомого британського історика Роберта Конквеста «Жнива скорботи. Радянська колективізація і терор голоду», що стало потужним аргументом в науковій дискусії щодо суті Голодомору. Аби протиставитися інформаційному наступу, керівництво Комуністичної партії створює власну антикомісію, яка мала спростувати вигадки про штучний голод. Паралельно із цим КГБ УРСР у співпраці з Союзним комітетом розпочинає розгортання окремої операції під назвою «Фарисей». У звіті на ім'я Щербицького від 14 березня 1987 року визнаються певні успіхи в її реалізації. Появу публікації в тижневику New York Times, який критикує книгу Конвеста як тенденційну і оперету і затверджену на доказах, нав'язаних українським націоналістам. Згадуються вигадані для комітету статті з критикою фільму «Жнива розпачу» в канадській The Globe and Mail. Потужний сплеск закордонної ініціативи врешті-решт і в українському суспільстві спричинив відновлення трагічної історичної пам'яті 1932-33 років. В 1986 році на з'їзді письменників Іван Драч вперше публічно вжив визначення «Голодомор». А в 1987 році перший секретар ЦК КПУ Щербицький, ознайомившись із розвідкою про голод історика Кульчицького, поняття «продовольчі труднощі» замінив фразою «навіть голод у деяких районах України».
В 1987 році українські журналісти подружжя Маняк почали збирати свідчення про події 1932-33 років. Подружжя Маняк Володимир та Лідія Коваленко-Маняк – відомі українські громадсько-політичні діячі, публіцисти, журналісти, першопроходці у вивченні забороненої в часи тоталітаризму теми Голодомору в УРСР. Починаючи з 1987 року, розшукували архівні документи, записували свідчення очевидців, за 4 роки зібрали тисячі свідчень, а в 1992 році ініціювали створення Асоціації дослідників Голодомору геноциду 32-33 років в Україні. В перший рік діяльності асоціація мала 37 осередків в областях і об'єднувала понад 700 осіб. Проте ці скромні результати були далеко недостатніми для того, аби протистояти чи принаймні призупинити розгорнуту українцями кампанію з боку радянської влади. В 1960-80-х роках завдяки зусиллям української діаспори дослідження в галузі історії України почали здійснюватись в кількох університетах Північної Америки. З 1968-го на кафедрі історії України в Гарвардському університеті в місті Кембридж, США, а з 1973 року в Українському науковому інституті Гарвардського університету. Також з 1976 року в Канадському інституті українських студій при Альбертському університеті міста Едмонт, Канаді. Дослідження української тематики в цих університетах здійснювали під керівництвом Прицака і Івана Лисяка-Рудницького. У повоєнне десятиліття в північноамериканських університетах сформувалося покоління спеціалістів з історії України: Богачевська-Хом'як, Винар, Коропецький, Кравченко, Мейс, Сербин, Сисин, Субтельний, Шпорлюк, Химак та інші. І лише деяких представників української діаспори ми з вами зараз розглянемо. Омелян Прицак – фахівець в галузі сходознавства, мовознавець, редактор, іноземний член Академії наук України. Керував кафедрами у Вашингтонському до 1964 і Гарвардському з 64 по 89 роках університетах. Запропонував і реалізував концепцію створення трьох українознавчих кафедр – історії, літератури і мовознавства. Створив Український науковий інститут при Гарвардському університеті і був його президентом до 1989 року. Після переїзду в Україну в 1991 по 1999 роки директор Інституту східнознавства імені Кримського Національної академії наук України, автор понад 800 наукових праць, серед яких багатотомні «Походження Русі» і «Походження Хазар».
Наступне – це Роман Шпорлюк, історик, публіцист, дійсний член наукового товариства імені Шевченка, Української вільної академії наук, іноземний член Національної академії наук України. В 1965-1991 роках професор університету штату Мічиган, з 1986 року директор Центру російських і східноєвропейських студій цього університету. Наукові інтереси – це проблеми національних відносин в СРСР і країнах СНД. Історію України висвітлює у тісному взаємозв'язку з історіями сусідніх центрально- і східноєвропейських націй як складову спільних чи подібних для регіону процесів і тенденцій. Особливу увагу дослідник приділяє історії взаємин і взаємних впливів України, Росії та Польщі. І один з найвідоміших українських представників діаспори – це Петро Яцик, українсько-канадський меценат, культурний і громадський діяч. Один з фундаторів Інституту українських студій Гарвардського університету, засновник Центру досліджень історії України імені Петра Яцика при Альбертському університеті, освітньої фундації імені Яцика, Українського лекторію у школі славістики та східноєвропейських студій при Лондонському університеті, документального центру бібліотеці імені Робертса при Торонтському університеті. Завдяки 750 тисячам доларів, які вніс Яцик, було відкрито спеціальний український відділ в інституті імені Гаррімана при Колумбійському університеті. За його фінансової підтримки було реалізовано низку важливих академічних проєктів, перекладено англійською мовою та видано історію України Русі Грушевського, започатковано енциклопедію українознавства. Від 1991 року регулярно відвідував Україну, надавав матеріальну підтримку багатьом науковим, освітнім та культурним громадським проєктам. Тобто ми з вами бачимо, що завдяки наполегливій громадсько-політичній діяльності українських організацій, а також протистоянню Заходу і СРСР у холодній війни, українське питання здобуло підтримку на рівні урядів Канади, США та інших країн. А це, в свою чергу, пробуджувало історичну пам'ять українського народу і підбурювало українців до згаданих трагічних подій 1932-33 років. Ваше завдання: вам потрібно обрати одне з трьох. Або схарактеризувати внесок у відродження України таких осіб, як Корвеста, Мейса, Пріцака, Яцика та Шпорлюка, або ж знайти на сайті Українського інституту національної пам'яті матеріал «Люди правди» і що нового ви дізналися описати, і розкажіть про свої враження від цієї статті і виставки, або ж сформулюйте відповідь на запитання. Якщо б можна було зобразити історичну пам'ять українства у вигляді якогось кольорового тла, то напевно, що на позначці 1933-го ми б побачили чорне урвище.
Про це всі знали і всі мовчали. Я не кажу про офіційну пропаганду, там все зрозуміло. Але от у великій Україні у сім'ях про війну згадують багато і часто, про голод не часто, притлумлено, з якимось глибоко і глибоко прихованим острахом. Чому? Як ви вважаєте? Це був питання журналіста Еленського, а ви спробуйте надати свою відповідь, як ви так вважаєте. Ну, зрозуміла справа, що сьогодні так вже не активно так згадують прям з острахом, але все одно подумайте, чому так було. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.